Добрим людям добрий день! Вітаю всіх на своєму каналі. Я Таня і мій канал називається Моє життя та творчість в ньому. Я вже в якомусь відео казала, що хочу долучитися до проєкту Оленки Буганової «Від Миколая до Василя». В яких же ж номінаціях я буду брати участь? Ну, насамперед, в номінації «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Звичайно, на Миколая ми готуємо подарунки своїм рідним, ну, а чом би й собі не приготувати подарунок. Так от, я буду в'язати для себе шапку, це буде перев'язуватися шапка з Alize Angora Gold, такого якогось зеленого кольору. Я вже була на почала, щоб було що показати, що я маю в'язати. Набрала була, так як в мене об'єм аж шістдесят сантиметрів, в мене пишне волосся, ну і, звичайно, ну такий об'єм. Я наміряла, що триста двадцять петель, і не дослухалась до порад, що якщо навіть сто двадцять петель, то треба десять відсотків забрати. І почала я в'язати, от десь стільки була пров'язала, може чуть більше, і приміряла, і бачу, що воно буде вільне. Має бути шапка резинкою один на один, така базова, як кажуть дівчата, з відворотом. Так я от відняла тих десять відсотків, <laughs> от, знову почала в'язати. От моя така перша робота, шапка для мене. Я зараз немає світла, немає інтернету. Хотіла зайти подивитися, в якому порядку йдуть там ці номінації. Буду приймати участь в Миколайчин чобіток. Вже подала заявку, подала свої координати. Хочу комусь зробити приємне. Я люблю щось таке робити хороше. Ну, якщо мені буде подарунок, то я буду дуже тішитися. Бо таке наше життя складне, що, я казав, не завадить трошки позитивних емоцій. Далі я буду в цій же номінації «Святий отче Миколай, мою хату не минай», я буду в'язати світерочок для онучки зі шкірки норки. Хто мене дивиться, той знає, що той світерочок, він дуже мучений.
Тому що там я вже два рази закривала низ світерка, він не, не еластичний, отож я придумала, що треба там іншою ниткою в'язати. Зараз я вам покажу. Ну, колір, як завжди, не передається, тому що я під лампою і якось так засвітює, як то відбілює. Дуже гарна нитка. Мені її подарувала Оля Матерна. Оля, як дивишся, дякую тобі. Вона не кусає, нічого не робить. Ну, вона дуже класнюча така. Шкірка, шкірка. Але я з нею не вмію, видно, вправлятися, щоб її так закрити, щоб вона, ну, <laughs> не стягнула. Вона в мене, ну, так стягнула і не розтягується. Ну, я перший раз взяла, відрізала, другий раз, раз не буду відрізати. Я буду помаленьку збирати ті петлі на спицю, щоб тоді вже перев'язати ту резиночку ось такою ниточкою Alize Angora Gold. Я так розумію, зв'язавши ось манжетик, трохи я, бачите, вже пров'язала, бо один рукав я зв'язала, що тут би, певно, була б краще Alize Angora отой вісімсот, да? Бо ця трошки як то затовста, але вже що є, я так на силу знайшла цей колір, щоб мені підійшов. Ну, виходить гарно, е, так як онучки поряд нема, щоб поміряти довжину, то так і лишила. Можливо, ще пров'яжу кілька сантиметрів, і, бо треба ж підбирати петлі на другому рукаву, а там в мене ще й азійський росток. <laughs> Я як то боюсь братись. Але що ж боюся братись, як вступила в цей спільний проект, то і це беру цю роботу, то треба робити. Так от це така моя робота. Оленка дозволила брати розпочаті проекти. Отож таке я маю ще робити. Є там ще така номінація «Коли сніг пахне мандаринами». Я так це розумію, що це якісь новорічні різдвяні прикраси для інтер'єру. І от я собі придумала зв'язати чи то мандаринки, чи хурму. У мене є ось така пряжа в Аврорі куплена. І я захотіла зв'язати, бачила, як Валя з каналу «Житейське в'язання і вишивка з Валентиною» показувала, як гарбузики в'язати спицями. Там вона робила нерегулярну резинку. Ну, а я думаю, а попробувати зв'язати чи мандаринки, чи хурму.
Мандаринки, можливо, буде там воно стягуватися внизу, не знаю. Я ще, ну, побачу. Я <laughs> вже перев'язую, бачите, ось в мене є. Я була розпочала ось такими тоненькими спицями два двадцять п'ять. Та й дуже воно туге. І я покинула, відрізала нитку і вже взяла на більші спиці, набрала. Але я так розумію, що якщо ось тут набирати на зібрати край, то трошки буде видно, що воно зібране. То я собі думаю, можливо, це можна зв'язати хурму. Там для неї, цей, як це там зветься, плодоніжка, чи як там воно зветься, час, чашолистик. Ну, денце там коричневе. Ну, побачу, отаке я захотіла попробувати. <laughs> Вчора я купила собі, ось, бачите, холофайбер. Я його вже дорвалась до нього, то в мене вже його багатенько, в мене його аж пів кілограма є. Тож буде чим мені наповнювати ці такі в'язані іграшки. Ну, попробую. Не знаю, вийде, не вийде. Я вже думаю, якось треба буде, напевно, як шапочку в кінці закривати його, щоб менше стягувалося. Подивлюся, оце такий в мене буде. Ще такі в мене будуть вироби номінації «Коли сніг пахне мандаринами». Ще в мене є ось такий, такий виріб, я в'яжу разом з іншими жінками, ми в'яжемо для волонтерів пояси для наших захисників. В минулому році я в'язала і в цьому році. Це вже мій п'ятий пояс. Отож я розпочала, і так як Святий Миколай робив добро, так і ми робимо добро. Я не запам'ятала, як ця номінація називається. Ну, отакий подарунок від Святого Миколая моїми руками зроблений буде. Ще там є номінація «Змії, зміївни, зміючки», наче якось так. Ну, перепрошую, я, може, не, може не, не зовсім так. То для цієї номінації в мене є ось така пряжа. Я теж була купила її, здається, в Аврора. Я думаю спробувати зв'язати символ нового дві тисячі двадцять п'ятого року.
От я і придбала ось таку пряжу. Треба буде подивитися десь майстер-клас і, можливо, я зроблю. Ну, в всякому випадку, в плані в мене є зв'язати. Вчора я була в магазині «Паутинка», і там є очі, бо так як я не в'яжу іграшок, то в мене їх і нема. Але ж я не знала, які мені треба величиною. Вона каже, то зв'яжете вже голову, тоді прийдете, та й підберемо. Колір вам не передає, в мене він такий аж до салатового, а у вас він, ну, я дивлюсь на камері, зовсім не такий. Ну, але він в мене як салатовий. Просто в мене зараз, я ж кажу, нема світла і ввімкнена лампа від павербанку. Така собі якась ниточка, в ста грамах сто п'ять метрів, гачок чотири з половиною, спиці п'ять і номер кольору вісімдесят шість. Ось така ниточка. Книжка, колір вам не передає. От такі я собі придумала е, вироби для участі. Там ще є до Дня Святого Валентина, можливо, я ще придумаю, придумаю якісь сердечка десь комусь нав'яжу. Зараз покажу, що в мене є така ниточка. Ось така ниточка яскраво-червоного кольору, номер вісімдесят два цей, ой, де дівся, відтіночок. Я ж кажу, може я ще до Дня Святого Валентина і щось ще придумаю, якісь сердечка. У мене досвіду в'язання іграшок і таких всяких різних виробів, таких декоративних, в мене зовсім немає. Я як то боюся за них братися, але ну коли ж треба розпочинати. Можливо, я і ще що придумаю. У мене є біленька така схожа пряжа, мені Оля Матерна була висилала, можна якісь сніговички. І я й собі і скачала там е, опис, не майстер-клас, а опис на телефоні. На, в телефоні в мене є. Можливо, я ще щось надумаю. Ну, поки що ось такий мій буде вступ у цей проєкт. Я бажаю всім дівчаткам успіхів. Я бажаю нам усім миру, перемоги. До нових відео. Всього вам найкращого.
Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні. Велосипеди, іграшки, та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для Зе Се У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказки пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край. Автор Олена Богуцька.